У тимчасово окупованому Криму росіяни знищили свій літак – багатоцільовий винищувач Су тридцять С М. Інцидент стався у північно-західній частині півострова під час відбиття атаки безпілотників. Ворожий борт виконував завдання на південний схід від острова Зміїний. Вилетів або з аеродрому Сакі, або Бельбек. За даними радіоперехоплень, у літака спалахнули обидва двигуни. Екіпаж встиг катапультуватися. У військово-морських силах України підтвердили знищення ворожого винищувача. Зазначили, що причиною, швидше за все, став так званий дружній вогонь. Російські сили П П О могли прийняти свій Су тридцять С М за ворожий дрон і збити його. Не прямо цю версію підтвердив і російський зет-блогер, який спеціалізується на темах авіації та має півмільйонну аудиторію, капітан Ілля Туманов. Він традиційно шифрує російську армію під назвою «Армія Лаосу», особливо коли йдеться про втрати. Су тридцять С М – це один з основних багатоцільових винищувачів Росії покоління чотири плюс. Літак універсальний, здатний вести бій у повітрі та завдавати ударів по наземних цілях. Його вартість оцінюється в десятки мільйонів доларів, а підготовка екіпажу триває роки.